Коли папороть розквітає, ніч буває яснішою і море коливається. Бутон квітки розкривається з тріском і розпускається золотим або червово-кривавим полум'ям, настільки яскравим, що око не в змозі виносити дивовижного блиску. Багато людей загинуло або збожеволіло, намагаючись оволодіти чарівною квіткою. Проте було й таке, коли до людини квітка папороті потрапляла випадково. Один селянин шукав своїх волів, а було це напередодні свята Івана Купала. Отож у пошуках худоби забрів у самі хащі лісу та й заблукав. Незабаром настала ніч. Чоловік втомився, ледве ноги волочить, а десь опівночі ще й гроза розгулялася. Грім, блискавка, шалений вітер з ніг збиває. Раптом чоловік за щось зачепився, і саме в цю мить буря вгамувалась. Щось засяяло і здалося, ніби земля захиталася під ногами, та щось обпалило ногу. Наступної миті знов стало темно. Та селянин звідкись знав, і де його воли, і шлях додому. Він знав про все, бачив, як нечисть біжить від нього врозтіч, і як сяють у надрах сховані від людського ока багатства. Коли ж селянин повернувся додому, то майже не довів до сказу і дружину, і дітей, бо ті чули, як він ходить по хаті і розмовляє, але не бачили його. Та тільки він зняв постоли, а саме туди випадково потрапила квітка папороті, як усі його побачили. Не встиг чолов'яга нічого пояснити, як раптом у двері постукав якийсь подорожній купець і прямо з порога став просити, щоб йому продали постоли. Жінці він сунув у руки повну скриню коштовностей. І не встиг селянин отямитись, як вона віддала постоли чоловікам разом із квіткою. Цієї ж миті селянин назавжди втратив мудрість і забув про всі дива, які з ним трапилися.